Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім величезні вітання! Це знову ми з нашою галицькою пательнею, але сьогодні вона в нас просто відпочиває тихенько на плиті, тому що в нас знову вітамінний салат. Як же ж позбутися авітамінозу навесні? Звичайно, вживати продукти з вітамінами. Огірок, редиска, яка так-так рясно зарясніла в нас з вами. Про редиску це взагалі окрема тема. Тобто, ви зрозуміли, в нас сьогодні салат. Беремо трошки цибульки. Я щось полюбляю, знаєте, цибулю ось так от робити. Так дуже дрібно її не ріжемо, так, щоб відчувалося. Якщо ж ви зранку не любите цибулю, можна обійтися і без неї, а скористатися петрушкою. Чому першою пішла цибуля? Тому що ми її зараз трошечки перетремо із сіллю. Ось так. Перетерли, і тепер ми з вами приступаємо до редиски. Цей салат має різатися саме так, такими тонкими плястерками. В редисці стільки вітаміну С, скільки є його у бананах, у яблуках та у грушах. Це раз. А чи знаєте ви, що, власне, редиску колись викидали? Це була така, як вони говорили, червона бульба, яка невдало виросла після посіяної редьки. Слово редиска це з латинської означає корінь. Дорізаю я останню червону бульбочку. Огірок пропоную чистити ще навесні, хоча якщо ви знаєте, що це е, тепличний огірок, нормальний, не підсипаний, то можна не чистити. Ось так також ми ріжемо з вами огірок. Залишилися в нас яйця. Ріжемо ось такими от, бачите, кільцями. Трошки перемішаємо його, буквально трохи солі. І заливаємо рясно-рясно сметанкою. Сметана містить в собі білки і дуже корисна, власне, навіть для вегетаріанців, які не споживають м'ясо. Дивіться, перемішуємо цей салат. І запрошую вас до столу скуштувати червону бульбу, зелений огірок, жовте яйце і трошечки цибульки. Щоб день у вас був такий самий яскравий, як сьогоднішній наш салат. Галицька пательня.